Та зараз ще й звалю.
Ну тоді ми точно в Ютубі розмістимо.
Ой, мама.
Це ми підніжжя Говерли.
Все?
Все?
О, нарешті.
Не знімай, не знімай.
От тут скільки нам до вершини залишилось?
Але
Метрів 300.
270.
270.
ой, що?
Дивіться, дивіться, які птахи.
Це орел? Ой.
Ворона.
Ворона?
Да?
Круки.
Ой, на мене покажи, на мене покажи. Я там опять така ку-ку. Це моя паличка.
От там ми внизу ночували.
Я не